Хлопаки – це серіал, який показав темну сторону супергероїв, брутальність, моральні дилеми та сумнівні персонажі, які не бояться порушувати правила заради своїх цілей. Якщо вам подобаються історії з чорним гумором, несподіваними сюжетними поворотами та героями, які не вписуються в класичні стереотипи, ця добірка саме для вас. Давайте розглянемо п'ять серіалів, які максимально близькі за духом та атмосферою до «Хлопаків». Миротворець розповідає про брутального і самовпевненого антигероя, який йде на пролом заради своїх цілей, незважаючи на закони та наслідки. Він потрапляє у комічні та небезпечні ситуації, стикається з колегами та ворогами і при цьому постійно перебуває на межі божевілля. Поєднання видовищного екшену, чорного гумору і харизматичного головного персонажа створює шалений динамічний настрій. Серіал приваблює гострими сюжетними ходами і несподіваними поворотами. Як і Хлопаки, він показує, що антигерої можуть бути одночасно смішними, жорстокими і неймовірно харизматичними, змушуючи глядача співпереживати та вболівати за них. Події серіалу «Вартові» відбуваються в альтернативній Америці, де герої та антигерої співіснують з корумпованою системою, а моральні дилеми постійно ставлять під сумнів кожне рішення. Персонажі стикаються зі змовами, насильством і політичними інтригами, що загрожують не лише їм самим, а й усьому суспільству. Темна атмосфера, драматичні конфлікти та глибокі психологічні портрети створюють унікальну напруженість до самого фіналу. Серіал вражає масштабом та серйозністю подій, показуючи, що світ супергероїв далеко не простий. Подібно до «Хлопаків», тут герої змушені діяти поза правилами, часто йдучи на моральні компроміси задля досягнення цілей. Фатальний патруль – серіал про групу дивакуватих і травмованих героїв, які намагаються знайти своє місце у світі. Кожен з них має унікальні здібності, але ці сили часто приносять більше проблем, ніж користі, і вони стикаються з абсурдними і небезпечними ситуаціями, що ставлять їхнє життя під постійну загрозу. Серіал відзначається поєднанням темного гумору, брутальних моментів і психоделічної атмосфери, яка робить його абсолютно нестандартним. Він також захоплює надзвичайними сюжетними ходами і несподіваними поворотами. Як і в «Хлопаках», тут герої, м'яко кажучи, не ідеальні, а боротьба зі світом та внутрішніми демонами робить персонажів живими та незабутніми.
Спадщина Юпітера – це історія про супергероїв старого покоління та їхніх дітей, які намагаються жити у тіні батьківських легенд. Молодь стикається з власними амбіціями, суперництвом та тиском суспільства, тоді як їхні предки борються зі своїми помилками та моральними дилемами. Масштабні сцени протистоянь, конфлікти в родині та інтриги між героями створюють напружений настрій. Серіал захоплює драматизмом, показуючи, що навіть супергерої можуть бути недосконалими. Подібно до хлопаків, тут персонажі далеко не ідеальні, часто змушені діяти брутально, щоб відстояти справедливість у жорстокому світі. Покоління V показує історію молодих супергероїв, які вчаться виживати у жорстокому світі, де сила – це не лише можливість, а й відповідальність. Вони стикаються з інтригами, зрадами і моральними дилемами, що змушують їх швидко дорослішати і робити непрості вибори. Серіал поєднує брутальний екшен, чорний гумор і несподівані сюжетні повороти, створюючи темний динамічний світ, де ніхто не застрахований від небезпеки. Він захоплює харизматичними персонажами і глибокими конфліктами, тримаючи глядача у постійній напрузі. Як і хлопаки, покоління V показує темну сторону супергеройського життя та моральні компроміси, на які доводиться йти заради виживання. Якщо хлопаки ваш фаворит, ці серіали стануть чудовим продовженням темного, брутального і гумористичного світу антигероїв. Пишіть у коментарях, який з цих серіалів ви вже дивились або хочете подивитись наступним. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, щоб не пропустити нові добірки найцікавіших серіалів.